Привіт! Нещодавно ми відвідували мамцю нашої мантелепи в селі. Слухайте, маман приносить сьогодні додому курицю, каже бабі: "Це буду готовить на вечерю". Ну, то бабця думає: готов, чого б і ні. Так маманчик надивилася оцих усіх розумних блогерів. Мало їй було інфлюенсерів про похудіння. Якщо не в темі, то подивіться мої попередні відео. Там я про це все розповідала. Щось я відволіклась, слухайте. Так от, надивилась маман фудблогерів, що показують, як їсти варити, і каже: "Тоже буду жарить курицю в кавуні". Боже, каже баба, доця, хай Господь милує. В якому ще кавуні? Чи в тебе вже взагалі мозгів не хватає? У тебе, якщо свої клепки в голові не вистачає, то ти хоч слухай, що старші тобі говорять. Так воно ж таке вперте. Щось як віб'є собі в голову, то хоч ти йому кіл на тій голові тиши, буде робити по-своєму. Але, квасились 3 години та куриця, потім успішно виконали і ту курицю, і той кавун. Бідкається баба, зіпсувала продукти, і сім'я голодна ляже спати через те, що воно таке грамотне. А ще було, посперечалася баба з маман через лук. Слухайте. Ходили оце маманчик з бабцею на місцевий базар. Вернулася баба розстроєна, каже: "Міряла там одне платичко. Так мені понравилося, так ловко сіло на мені, так в ньому фігурка гарна, в мене як куколка. Так маман наш каже: "Розове, ти вже стара для такого". А баба їй каже: "А ти взагалі королеву Англії бачила, ні? А я інтересуюсь і бачу, в чому вона ходила. В неї вся така одежа ярка, салатове, жовте, голубого багато. Так вона старша за мене набагато була. І нічого, носила жінка, і ніхто нічого їй не казав. А ввечері що було? Слухайте, ми вляглися дивитися американську історію жахів. І бабу до себе покликали. Кажемо: "Бабцю, йдіть, будем дивитися". Так як тій не було що робити, то й пішла. Потім баба каже: подумала, може, що путнє покажуть, але ж воно таке хто зна що. То про інопланетянинів, то хлопці там беременні. Така вже дурниця.
Коли вона це дивилася, то згадала баба, що і у нас в сім'ї також була історія про інопланетянинів. Отже, слухайте, почала баба свою розповідь. Це було десь у 80-х роках, може, хто помне, що вони до нас часто прилітали на своїх тарілках. Та людей викрадали до себе, і колись сидять вони вдома, ще діти малі були, відпочиваємо. Бачу, чоловік кудись збирається, каже: "А куди це ти?" А він каже: "Та вийду трохи провітрюся, та дітям, може, морозива куплю в магазині". Ну, думає бабця, йди, не стій над душею. І він, як пішов, нема і нема, немає і нема. Вже на другий день нема. Я вже все село бігала, всіх людей опитала, ніхто нічого не чув і не бачив. О Боже, аж на третій день являється, весь пошкрябаний, подряпаний, пом'ятий, грошей зрозуміло, що нема, з перегаром, що наш фікус на вікні зав'яв. Питаю: "А де це тебе чертяки 3 дні носили?" Він, знаєте, так знітився, каже: "Підожди, ось не лайся. Мене до себе інопланетяни забирали, ставили опити. Їм важливо було знати, скільки людина вип'є горілки, і вони оце мене, каже, 3 дня напували, вже поки мені не лізло. І аж тільки тоді, каже, отпустили. То мені вже, діточки, його так шкода було. Це ж як треба було над людиною іздіватися, а ці тепер кіно знімають про тих інопланетянинів. Приїхали ми знову до баби в гості, сіли обідати, і маман почала згадувати про свої шкільні канікули. Слухайте, будить її баба і каже: "Доню, та лежи ще, чого ти схватилася? Сьогодні перший день канікулів. Ти що, забула? Будете відпочивати. Послухай мене, я йду на роботу. Слухай, що вам з братом треба буде зробити. Одразу сядете, поснідаєте. Я там вам наварила борщу на кухні. Тоді підете на вгород, переполите баштан, бо там уже бур'яняка, хай Господь милує, вище мене. Перед сусідами вже неловко. Вони вже так скоса поглядають на мене, думають, що воно за господиня така криворука, що й бур'яни виполоть не може. Тоді підете на картоплю, ви збираєте жуків, бо там уже їх сила силенна. Будете кидати їх одразу в баночку з керосином, щоб вони там зразу й подохли. Тоді перефарбуйте забор білою фарбою. Фарба там у гаражі, за отим здоровим ящиком стоїть у 3-літровій банці. Ну, там розберетеся. Тоді щось ще хотіла ще вам сказати. А, Порвете буряки, бо вони вже такі величенькі поналивалися, уже й рости їм нема куди. Ну, це те, що з основного. Тоді буде дивитися у обід годувати птицю. Курям і качкам понатирайте буряків з дертю обмішаєш, багатенько так, щоб вони пооб'їдалися. Ловко так гусям посиплеш зерна і малим курчатам ніжки намішаєш. Будете дивитися, щоб вода у них все врем'я була і не висихало. Бо воно ж птиця пити хоче літом. Вже жарко. Потім кіз понапуваєте, батько їх одвів у сад зранку, і в обід повезете на великах, понапуваєте. Їм понабирайте води у відра, тоді кролям трави багатенько понаривайте, щоб не голодні були, і коровам на вечір тоже повні жолоби. Возьмете оті здорові мішки, поїдете в сад і нарвете з братом. І щось ще я хотіла. А, і свиням поназбируйте по два відра яблук, там під яблунею. Їх вже багатенько нападало. Ну, це вроді і всьо. Будете отдихать, у вас же ж канікули, мовила баба і помантулила на роботу. Отакі от канікули були раніше. Маманчик і досі інколи в холодному поту прокидається влітку. А зранку прокидаємось від крику. А то баба на всю хату горлопанить, кричить наша баба. Іване, Іване, а чого це ти, трясця, не обзиваєшся? Чи я тут должна стоять і горло своє драть? Через тебе? Задрімав? А чого це ти вклався серед уряду? Чи ти думаєш, що я тобі наймичка? Знаєш що? Ти вийди на двір і подивися, що робиться нам в городах. Всі жінки з чоловіками вже пообсаджувалися кругом. Тільки я, як воляка, все тягну на собі. Так, знаєш що? Хватить балакать, бо я знаю, що ти будеш варнякать до вечора. Закривай уже свого рота, бігом за лопату і досаджувать картоплю, поки в мене настроєння не пропало, бо будеш ти бідний. І що б ви думали, на тому все закінчилось? Слухайте, знову баба кричить. Іване, так ти оце ще й досі нічого не зробив? Я ж тебе 3 часа назад на вгород отправила. Я ж думала, що ти вже тут всю картоплю досадив. Що ти робив усе це врем'я? Чи чого ти розкарячився посеред огороду, як те, що в болоті пердить?
Поперек прихватило. Так тобі до Маруськи, як по чвертку бігти. Так це як дурному з гори котиться. І нічого не хватає. Ну підожди. Я тебе напою на другий раз. Ти в мене дограєшся, падлюка така. Не встиг дід з городу вернутись, як баба кричить: "Іване, а чого це там собака гавкає? Тобі не видно?" Вп'ять баба Варварка преться. Чого це вона внадилася? Біга поминутно, не сидиться їй вдома, ходить, винюхує все, а потім плете по селу, що в нас тут робиться. Прийде опять всядеться, буде мені про свою Ірку розказувати. Ірка з зятем приїхали, все діло мені переробили. Що б я без онуків робила? Внуки одно, внуки друге, тьху. А ваша доця як там? Ще діток не завела? Так, Іване, вийди і кажи, що мене немає вдома. Бо як вийду, то так її розділаю, що вуха в тої баби пов'януть. А ввечері затягли ми знову бабу на перегляд американської історії ужасів, і вона згадала, як в молодості кіно дивилась. Слухайте, розказує баба, раніше у нас у селі показували кіно у клубі. Раз у тиждень, ну, різні там, і совєтські, ну там різна пропаганда була. Ну, дивилися, бо не було що дивитися. Телевізорів вже взагалі ні в кого не було. Оце вже аж коли там почали появляться, і то у багатих. Ми не дуже багаті були, бо в мене чоловік випивав, то в нас хто знає поки телевізора не було. А як оце було показують індійське кіно, боже, то ви що? Все село шурувало на індійське кіно, як спомню особливо Зіта і Гіта. Ой, то я бігла, перечіплялася. Так було жалко тих дівчаток. Ну, одну там, не помню, які вже чортиної матері, чи Зіта, чи Гіта, в общем. Та, що тітка в неї зла була, і била її, так здівалася над нею, що Господь милує. Крокодиловими слізьми там плакала у клубі. А ще згадала баба після того американського серіалу, як щурів велетенських бачила, слухайте. Каже, у мене сестра старша, Мотря, царство їй небесне. Одно врем'я сторожувала на фермі і колись попросила, щоб я її підмінила. Каже, підеш, Ляжеш там та й спатимеш. Я ж, як та дурка, каже баба, і согласилася. Приходжу туди, аж там велетенські криси бігають з хвостами, як шланги. Я ж зразу в плач. Ну що ж його робить? Час сидю плачу, другий плачу, вже й очі почали злипаться. Ну що? Я взяла отак рукою рота затулила, щоб криса не влізла. Сонній, і спала аж до самого ранку. Та ще й так ловко виспалась, що й дома ніколи так не спала. Зранку баба знов кричить: "Ну ти подивися на неї. Ти мене почула чи ні? Завтра однесеш, і хай отдає гроші". Тепер діду жаліється, слухайте, попросила нашу бідосю вентилятора купить. Жара ж невиносима, а дихать нема чим вообще. Бо вже аж голос пропав. Оце до такого треба матір довести. Хай Господь милує. І вона й купила непотріб якийсь. Не знаю, де вона його видрала. Мабуть, найдешевше знайшла. Толку з нього, як з козла молока, не дме вообще. Не знаю, чи воно, може, якесь браковане, чи що з ним. Кажу, завтра однесеш і нехай розбираються, що з ним таке. Так воно ж не хоче, бо воно грамотне, тільки на матір кричать. Матері можна ліпить все, що завгодно. А як десь чогось добиться, десь щось сказать треба, так вона стоїть, мовчить, язика в дупцю затягло. Тим часом татко до хати зайшов. Баба і йому почала жалітися. Як глянув татко та на того вентилятора, аж присів. Маман, виявляється, замість вентилятора обігрівач купила. Татко й досі це маманчику згадує. На цьому наші гостини в баби закінчилися. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відосики. До зустрічі!